Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». В країні полудень. Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті. І не тільки. З нами на зв'язку Владислав Селезньов. Пане Владиславе, мої вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Слухайте, пане Владиславе, ну хочу у вас запитати, я не знаю, може це тільки я вбачаю в цьому якусь, я не знаю, ну, якісь сигнали чи події, але от дивіться, от така інформація з'явилася, що до Європи, до Великої Британії, кудись туди рухається авіаносна група Сполучених Штатів Америки. І там багато чого в цій авіаносній групі. Ну, по-перше, самий найдорожчий у світі авіаносець туди рухається, так, щоб всі зрозуміли, обладнаний за останнім словом техніки. Підводні човни, крейсери, вся ця історія супроводу. Слухайте, і в той час вже кричащі орли з Джорджем Бушем, вони вже знаходяться тут і відзвітували, що готові до всього. Що відбувається тут і що ми бачимо? Це навчання, чи це, я не знаю, Сполучені Штати показують зуби? Що це таке?
Ну,
Це... Бо я вас не чув.
очевидно, да. Зараз мене чутно?
Так.
О, чудово. Насправді, останні кілька тижнів ми маємо певний збой і по електриці, і по зв'язку, відповідно, не завжди воно стало, але тим не менш, ми все одно будемо нести слово правди для того, щоб перемагати в тому числі інформаційного двобою. Отже, що стосується рішення уряду Сполучених Штатів Америки, абсолютно очевидно, що нинішня ситуація, в якій знаходиться європейський континент, на якому триває найбільше за масштабами війна з часів завершення Другої світової війни, потребує особливої уваги уряду Сполучених Штатів Америки. Ця увага трансформується у відповідну військово-технічну підтримку українських сил оборони, і та сама увага трансформується в переміщення певної частини Збройних сил Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Ми знаємо, що щодо нарощення сухопутного угрупування території Румунії, ми знаємо щодо перекидання певних авіаційних ланок на різні аеродроми на території країн східного фасу колективного безпеки НАТО. Зараз ми отримали інформацію щодо авіанесущої групи морської компоненти Америки з великим авіаносцем класу Джордж Буш. Тож американці реагують на ті виклики, які створює уряд Російської Федерації, безпосередньо Путін, для того, щоб певною мірою ті самі ризики знівелювати.
Угу.
Яку саме задачу буде виконувати та сама авіаносна група, достеменно невідомо, думаю, найближчим часом ми дізнаємось, але очевидно, що це дуже потужний сигнал Володимиру Путіну, що не треба. Не треба будити лиха, поки воно тихо.
Угу. Ну, це добрий сигнал. Я нарешті радий, що і Сполучені Штати, і Захід якось вже, ну, показує, що вони не старі беззубі діди, і що є в них зброя, а зброя в них є. Я її особисто бачив, я бачив їхній флот, я бачив те, що зберігається у них на полігонах десь в Аризоні і на інших. Вистачає, я вам так скажу, вистачає зброї. Вірменія, пане Владиславе, і Азербайджан. Слухайте, вони домовилися чи ні? Бо я не можу зрозуміти ані з наших новин, ані з російських новин, що відбувається, бо я не зрозумів. Чи домовилися, якщо домовилися, то про що і чим це закінчилася вся ця історія?
Ну, певні процедурні речі ми з вами бачили, коли відбувалися тристоронні перемовини у форматі Азербайджан, Арменія за посередництва Російської Федерації. Наскільки будуть сталими ці домовленості, маємо відповідний скепсис усі ми, адже очевидно, що ті угоди, які укладалися після припинення 42-денної військової кампанії Збройних сил Республіки Азербайджан проти Арменії, вони не надто чудово нині працюють. Чи будуть працювати нові домовленості? Питання дуже дискусійне, але ж ми бачимо, наскільки зараз відбувається, збільшується рівень напруження взагалі в тому регіоні. Йдеться про певні алармістські настрої всередині Ісламської Республіки Іран. Ми бачимо заяви від уряду Саудівської Аравії, що може бути певні загострення в цьому регіоні, причому ці загострення можуть відбутися і стати не новою реальністю протягом найближчих вже менше ніж 48 годин, адже інформація про 48 годин прозвучала вчора увечері.
О.
Тож ситуація певною мірою має тенденції до напруження і фактором створення того самого напруження є нинішній ключовий, стратегічний, скажімо так, союзник Російської Федерації, це та сама Ісламська Республіка Іран. Як вона буде далі, ця ситуація розвиватися, адже багато в чому залежить подальший розвиток цієї ситуації від підтримки уряду Саудівської Аравії з боку Сполучених Штатів Америки. Ми знаємо, що зараз період двосторонніх комунікацій між США та Саудівською Аравією переживає не надто добрі часи, є певні непорозуміння, є певні складнощі, відсутність дієвого ефективного діалогу на нинішньому етапі двосторонніх комунікацій. Але побачимо, як ситуація буде розвиватися, адже ще одна точка напруження – це надто багато для нашої, насправді, невеликої землі. Адже на тлі тих подій, які відбуваються на європейському континенті, на тлі тих подій, які можуть розвиватися зараз на Близькому Сході, ми ж маємо пам'ятати про досить непросту ситуацію, яка нині відбувається на Корейському півострові. Бачимо, наскільки зухвало поводить себе зараз Кім Чен Ин та його збройні сили, створюючи ще один осередок небезпеки в цьому регіоні.
Угу. Зрозуміло. Слухайте, з цим зрозуміло, рухаємося далі. Білорусія. О, Білорусь. Мені цікаво, ось там зараз йдеться розмова про напади, і готуємось, чекаємо. А цікаво, а на озброєнні у Білорусі яка техніка стоїть? Чим вони будуть воювати взагалі? Це незважаючи на те, що вони дуже багато чого Російській Федерації зараз передають, ось тільки надійшла інформація. Ось. А чим вони збираються воювати? Що в них такого є надсекретного, надпотужного такого, я не знаю.
Пане Геннадію, вам, як журналісту з великим досвідом діяльності, добре відомо, що будь-яка інформація стає новиною, коли в ній є певні цифри. Тому я пропоную почати з цифр. Республіка Білорусь, її Збройні сили передали для потреб російського війська щонайменше 96 танків класу Т-72 та їх аналогів.
Угу.
<clears throat> Плюс буквально на днях була відправлена партія БМП-2 у кількості 20 штук, знову ж таки для посилення потреб російського війська. Кілька тисяч тонн, здається, 36 тисяч тонн за одними оцінками, деякі експерти стверджують, що більше, десь близько 60 тисяч тонн боєприпасів різних типів та калібрів було передано за період, починаючи із лютого цього року, для потреб російського війська. Здається, що нібито склади білоруської армії спустошені, але це не так. Адже саме зараз, в ці хвилини, відбувається переміщення військових ешелонів з Далекого Сходу, з Сибиру. Везуть озброєння, військову техніку, устаткування, обладнання для потреб російських чмобіків, які нині проходять тренування на території Республіки Білорусь.
Угу.
І хоча та техніка, устаткування, обладнання, навіть боєприпаси знаходяться в непридатному, не в бойовому стані, але тим не менш, ремонтно-відновлювальний підрозділ на території Республіки Білорусь готовий взятися до справи і привести всю цю зброю до ладу для того, щоб російські чмобіки мали можливість її використовувати за призначенням. Звичайно, що для того їм потрібно буде час.
Угу.
Щонайменше 2 місяці, на цьому наголошує представник Офісу президента Арестович. Чи 2, чи то 3 місяці. І, до речі, часто густо ми чуємо від різних спікерів інформацію з приводу того, що Російській Федерації потрібен 2-3 місяці для того, щоб створити боєздатне угрупування, яке в перспективі може загрожувати Україні атакою з півночі, з північних кордонів нашої країни, тобто фактично з території Республіки Білорусь.
Угу. Зрозуміло. Слухайте, далі йдемо. Ну, дивіться, така ситуація. У Російській Федерації офіційно вони про це кажуть, намагаються якось загасити цей суспільну думку, яка назріває. І ось вони кажуть, що все, мобілізацію вони закінчили, ось більше навіть не будуть відповідальності за повістки, які там люди ігнорували. Ну і мені ось цікаво, я дивлюся кожного дня ці відеоролики, на яких взагалі така дивна картина, приїжджає перевірка в них до частин військових, і цих хлопців всіх виганяють за периметр, бо в них там, ну, або немає обладнання, у деяких форми і ще якоїсь історії. І я ось розумію, ого, так, навантаження відбулося, ну я не знаю, скільки там, ну 400 тисяч, кажуть, вони всіх ось зараз зібрали. Слухайте, і зараз вже вони тікають, їх не показують, форми не вистачає, бо більше не вистачає інструкторів, не вистачає їжі, слухайте, не вистачає їжі. І ще плюс 120 тисяч. Вони розпочали там сьогодні чи вчора призов осінній, і плюс 100. Як це буде відбуватися? Де ж вони цих ось будуть розміщувати? Ну, розкажіть мені, які в них плани, як вони планують це робити? Бо це вже якесь божевілля.
Знову ж таки, ми маємо пам'ятати про головне і ключове. 120 тисяч строковиків, які російська армія планує призвати до власних лав, це лише плани. Наприклад, під час минулорічного призову на тлі планових показчиків в 120 тисяч російська армія змогла назбирати собі лише 90, трошки більше ніж 90 тисяч строковиків. Тобто план не було виконано.
Угу.
А чи вдасться їм цього разу забезпечити виконання планових показників? Побачимо. Але знову ж таки, ми пам'ятаємо, що 120 тисяч за нормативами російська армія має призвати до лав російського війська, і таку ж кількість вони мають звільнити тих самих строковиків, яких не вдалося вмовити, щоб вони уклали хоча б тимчасовий контракт на проходження військової служби за контрактом. Адже надто переконливо намагаються діяти російські рекрутери, командири частин та підрозділів, переконуючи нинішніх строковиків, щоб вони кінець кінцем уклали ті самі контракти і стали тим самим гарматним м'ясом, яке вони можуть вільно в рамках тієї спеціальної військової операції.
Угу.
Знову ж таки, чули заяви від українських розвідників, які переконані в тому, що ті самі 120 тисяч строковиків, які нині призиваються до лав російського війська, кінець кінцем з великою долею вирогідністю десь у березні-квітні наступного року стануть до лав російських окупантів, які діють на території України в рамках так званої СВО. Тобто, фактично, нинішні строковики в перспективі стануть тим самим гарматним м'ясом, які так само будуть знищені будуть знищуватись на рівні з тими представниками ПВК «Вагнер», найманцями, чи то з добровольцями, які нині виконують завдання в бойових підрозділах російської окупаційної армії, чи тими ж самими чмобіками. Тобто всі російські вояки, які в той чи інший спосіб потрапляють до російського війська, вони приречені на смерть.
Тут я з вами абсолютно згоден, і в мене вже більше немає ніяких сумнівів, якось воно все за 8 місяців, як то кажуть, кришталізувалося, розумієте, вже це, ну, немає ніякої жалоби до них. Слухайте, рухаємось далі. Рухаємось далі, з цим розібралися. Так. Чи може, дивіться, зернова угода. Зернова угода, я ось тільки читаю новину, що вони там як вгатили по баржі зерновій, і якраз мені цікаво, а у Чорному морі вони також будуть намагатися влучати в цивільні човни? І чи буде відповідь від Турції, наприклад, Російській Федерації? Бо Турція має можливості відповісти. Ось це мене цікавить.
Пане Геннадію, я думаю, ми з вами навіть не уявляємо, як прагнуть створити ту саму кризову ситуацію, пов'язану з знищенням тих самих судів, за допомогою яких переміщується українське зерно в країни Близького Сходу чи Північної Африки, російські окупаційні війська, які діють на території тимчасово окупованого Криму. Вони того прагнуть, вони тим марять, вони про те мріють. Але ж абсолютно очевидно, що стійка позиція уряду Туреччини спрямована на те, щоб в будь-якому разі забезпечити існування того самого гуманітарного коридору, яким рушить суда з українським зерном. І будь-які спроби з боку Чорноморського флоту Російської Федерації, чи там якихось там спеціальних підрозділів російської армії створити мерву під чужим прапором, мовляв, то не ми, то українські вояки таку мерву зробили, абсолютно очевидно буде наражатися на ту саму жорстку і дуже потужну відповідь з боку Туреччини. Адже тут питання на порядку денному стоїть щодо репутації пана Ердогана. А Ердоган знаходиться напередодні масштабних виборів в Туреччині, тому він має бути абсолютно підготовленим та сталим. Тобто, щоб в перспективі за нього проголосував народ Туреччини. Тому будь-які провокації з боку Путіна, навіть незважаючи на те, що Путін йому там друг і він з ним постійно комунікує, відповідь буде максимально жорстка. Про це знає і особисто Путін, і путінські генерали, тому щоб там не прагнуло зробити якусь там капость російський Чорноморський флот чи інші підрозділи російської армії, нічого не буде.
Угу.
Гуманітарний коридор буде працювати, українське зерно буде вивозитись, Україна буде заробляти валюту.
Угу. Зрозуміло, це добре, це добре. А на нашому фронті, дивіться, безпосередньо вже на землі Херсон. Тут Сальдо позастрокову евакуацію оголосив ще у 15-кілометровій зоні, і він має на увазі пункти Каховки і Нової Каховки, і ще там біля Бериславу. Слухайте, з чим пов'язана ця вся необхідність позастрокової евакуації, як вважаєте?
Очевидно, що путінська армія не відчуває себе в безпеці навіть на тих територіях, які знаходяться під російською окупацією більш ніж 8 місяців. Адже чимало представників українського спротиву, українських партизан ще й нині діють на території тимчасово окупованих районів Херсонської області. Звичайно, вони є очима українських гармашів, українських розвідників і постійно повідомляють щодо переміщення ворожої техніки. Вони розповідають про ті місця, де зосереджуються російські окупанти, зберігають своє озброєння, військову техніку, боєприпаси. І саме по тих місцях постійно прилітають українські ракети, і там трапляється відповідна бавовна. Для того, щоб максимально зачистити регіон від ймовірних партизан українського руху спротиву, тому і проводяться ті самі заходи з виселення, примусового виселення з цих районів мирних громадян, мирного персоналу, мешканців Херсонської області.
Угу.
А в ті домівки, де до того жили мирні мешканці, будуть заїжджати російські вояки, там вони будуть вільно пересуватися, знаючи, що ніхто не передасть інформацію щодо точок розміщення ворожих складів і таке інше.
Угу. Зрозуміло. Тепер я зрозумів, про що це. Ну, то так, та рано чи інакше, що вони не розуміли. Це ж у них на паперах там 80% всі задоволені і хочуть до Російської Федерації, а в реальності, я так розумію, рух супротиву працює, і колаборанти помирають, і ба більше, он тільки за останні тижні, скільки там, 21 чи 25 складів відпрацьовано, я по мапі бачив там якраз Херсон, і Кінбурнська коса, і ось вся ця історія. Я розумію, там супутники, таке інше, але також знаю, що дуже, дуже багато інформації надходить якраз саме від сил супротиву по координатах, бо ми ж також розуміємо, що ворога не потрібно недооцінювати, вони також можуть і переміщувати ці склади, і змінювати, там, і таке інше, тому ну, це добре. Це добре, я так розумію, взагалі, що цей місяць ось Може стати вирішальним для цього ось регіону, для цієї області. Чи буде це так саме у цьому місяці, але багато хто каже, що саме може таке відбутися. Слухайте, а на сході кажуть, що там ворог активізувався. Активізувався, от, не знаю, ну, от Харківська область, мені цікаво, там от та траса Кремінна-Сватове, я так розумію, що вона вирішальна в цій логістичній історії і дуже, і дуже важлива там як для ворога, так і для нас. Що там відбувається? Бо остання інформація була те, що траса знаходиться під контролем і під вогневим контролем Збройних сил України.
Отже, очевидно, що нині українські сили спротиву відчувають те, що російські окупаційні війська насичені тими самими чмобиками, які були призвані в рамках часткової мобілізації. Очевидно, що для того, щоб спинити український контрнаступ, росіяни фактично без підготовки відправили до 100 тисяч російських громадян, які не мають ані відповідної підготовки, ані відповідного бойового досвіду, навіть не мають відповідного екіпірування в бойові порядки, бойові підрозділи російських окупаційних військ, які намагаються стримувати український контрнаступ. Це певною мірою сповільнено український контрнаступ. Зараз ситуація на території північного заходу Луганської області, відповідно тієї частини Харківської області, яка ще знаходиться під контролем російських окупаційних військ, стала сталою. Немає руху ані з боку українських сил оборони, ані відповідно з боку російських окупаційних військ, тому що немає значної переваги по основних позиціях ані у тій, ані у іншій стороні цього двобою. Тому, звичайно, що українські сили оборони тримають під вогневим контролем трасу Кремінна-Сватова, але просуватися вперед далі неможливо. Надто багато російських окупантів, надто серйозно вони створили рубежі оборони, немає можливості, не ризикуючи життям та здоров'ям українських воїнів, просуватися вперед.
Угу.
Тому тут ми маємо сподіватися на те, що найближчим часом пожвавляться поставки військово-технічної допомоги від наших західних партнерів, адже очевидно, що будь-яка ворожа оборона не втримує точечні удари українських хаймарсів чи артилерійських снарядів класу «Ескалібур», які працюють по ворожих цілях з максимальним відхиленням до 2-4 метрів. А потужність вибуху такова, що всі, хто перебувають в епіцентрі прильоту, перетворюються на попіл.
Угу. Зрозуміло. Слухайте, цікаво ще така, я не знаю, чи воно має кореляцію між цими подіями, але я вчора дивився документальне кіно про гулаги. Про гулаги і про Хрущова. І знаєте, там мені зацікавила така історія.
Ще перед тим з'їздом, коли він оголосив промову, в якій засуджував Сталіна, ну, взагалі, така історія, це сам приймав в цьому участь і засуджує Сталіна. А чому? Знаєте чому? Цікаво. Дивіться, ще до того було прийнято рішення, майже десь 300 тисяч людей були в ГУЛАЗі, і 200 тисяч випустили. Комісії не мали змоги всіх опрацювати, тому реабілітацію отримали там тільки які 5%. А всі інші просто їх випустили. І що вони казали? Дивіться, як він казав, дивіться, а 200 тисяч вони повернуться зараз додому, будуть розповідати, як це було, що вони пережили, що вони ні за що відсідили, що як над ними змивались і яка це все неправда. Тому давайте ми зараз перед тим, як вони прийдуть, поки ми ще встигаємо, ми ось оголосимо таку промову, засудимо Сталіна і всю цю історію, і все, і до нас вже не буде питань. І ось тут, дивіться, така кореляція. Ну тільки сьогодні, ось бачите, втрати 800 вбитих, вчора 900, перед цим 600 чим-то, перед тим там 700 і таке інше. І я розумію, що труни підуть. І ось вони та набрали їх зараз, до речі, 300-400 тисяч, саме та ж сума. А труни та будуть повертатися, і ці будуть повертатися, і щось потрібно буде говорити. Тому я не знаю, чи вплине це на цю історію, чи прискорить внутрішні процеси <laughs> в Російській Федерації, але мені здається, що ситуація на фронті буде розгортатися швидше, ніж в Російській Федерації всередині. Як ви вважаєте, пане Владислав?
Ага. Ну, насправді, мені абсолютно байдуже, що буде відбуватися на території Російської Федерації. Є різні експертні оцінки з приводу і економічної стагнації, і критичного погіршення рівня життя для пересічних громадян Російської Федерації. Мені на росіян байдуже. Мені важливо, щоб Україна була звільнена від російських окупантів з мінімальними втратами, адже зрозуміло, що в цій війні ми переможемо.
Угу.
Питання ціни, вартості нашої перемоги. І це надзвичайно болюче і дуже гостре питання. Тому тут і зараз абсолютно очевидно, що ми маємо працювати усі на результат, на українські збройні сили, на українські сили спротиву. Іншого шляху немає. А що там відбувається в Російській Федерації, знаю, вони там саме розбираються з тамтешнім фюрером, з чиновниками, які грабують російські народ.
Грабують.
Да, тому то їх історія, і мені абсолютно байдуже, що воно там буде відбуватися. А для нас, я свідомий того, що єдиний шлях до перемоги – це максимальне нищення ворогів. І якщо зараз ми виходимо на цифру 600, 650, 800 і навіть 950 російських двохсотих, то це чудовий показчик, але є над чим працювати і треба збільшувати той сам мартиролог щодоби до 2, до 3, до 5, до 10 тисяч.
Угу.
Можливо, тоді російські окупанти зрозуміють, що ця війна для них смертельно небезпечна.
Ну, я з вами абсолютно згоден. Дякую вам, пане Владиславе, що долучилися до нашого ефіру. До наступних зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов. Програма «Право на правду». Тримаємо стрій.